Ця дивовижна історія почалась у далекому 1947 році, коли один з імпортерів Volkswagen побачив на заводі нещодавно створену працівниками автомобільну платформу на базі легендарного Volkswagen Beetle. Через 2 роки проєктування, плідної співпраці маркетологів, інженерів і випробувачів на офіційній прес-конференції генеральний директор концерну Генріх Нордхоф представив світу автомобіль, створений для перевезення дрібних вантажів – славетний Volkswagen Transporter. Виробництво перших серійних авто почалося у 1950 році. Перше, що кидалося у очі у екстер'єрі нового авто, це величезний логотип Volkswagen та розмежоване на дві частини лобове скло. У перші місяці з конвеєру сходило 60 авто, що успадкували основні агрегати у Volkswagen Beetle. У 1967 році на зміну першому поколінню авто прийшло друге. У ньому був збережений основний підхід і пропорції попередника. Нова модель мала комфортніший інтер'єр та потужніший двигун. З кожним роком модель ставала дедалі технологічнішою та безпечнішою. Третє покоління мало безліч технічних інновацій. Колісна база суттєво збільшилась, авто стало ширше та мало вагу лише 1365 кілограмів. У 1985 році відбувається важлива подія в історії моделі Т3. На світ з'являється модель Syncro з привідом на всі колеса. Розробка моделі почалася ще у 1971 році, а перші експериментальні версії повнопривідного Транспортер випробували у 1978 році в алжирській частині пустелі Сахара. На доопрацювання тих машин знадобилося 7 років, і у 1985 році Сінкро вперше зійшов з конвеєра. Згодом Сінкро отримав диференціал підвищеного тертя, що у сукупності з надійною вискомуфтою, повністю незалежною підвіскою і розподілом ваги 50 на 50 по осях, зробили Т3 Сінкро одним з кращих автомобілів з повним приводом свого часу. Т3 увійшов у історію як останній справжній буллі. На ринку поява Т4 стала сенсацією, оскільки автомобіль абсолютно відрізнявся від усіх варіантів Буллі і в той же час залишався справжнім Volkswagen. Новий Т4 пропонував ще більше варіантів корпусу, які можна було збирати по спеціальним вимогам замовника. Перевезти партію вантажів, перетворити мікроавтобус в офіс на колесах чи зустріти гостей в аеропорту для Транспортер немає труднощів. Прощальним подарунком від Т4 випускається спеціальна серія Multivan Last Edition. Усього 300 автомобілів, обладнаних за останнім словом техніки, знайшли своїх клієнтів по всьому світу.
Т5 почали випускати з 2003 року. Як і його попередник, Т5 має розташований попереду двигун. У Т5 застосований ряд технічних нововведень. Моделі оснащуються 5- і 6-циліндровими двигунами, обладнуються автоматичною коробкою передач і можуть мати повний привід. В 2010 році все сімейство Т5 модернізували, що позначилося як на зовнішньому вигляді, так і на технічній начинці. Всі ці роки Volkswagen Transporter був вірним другом ремісника, торговця, робітника та сім'янина. Час летить дуже швидко, і на зміну Т5 прийшло нове, шосте покоління популярної моделі Transporter. Нова генерація Transporter Т6 являє собою еволюцію нового стилю Volkswagen. Сучасний дизайн, збільшений простір і комфорт салону, практичність і зручність в експлуатації, відмінна економія палива, покращена динаміка водіння і удосконалені засоби безпеки. До зовнішніх змін модельного ряду дизайнери з Ганновера підійшли доволі обережно, і серія Т залишилася вірною класичному дизайну. Як і її попередників, моделі Т нового покоління одразу легко впізнати. Водночас дизайн кузова став більш чітким та вивіреним, втім залишився так само якісним. Лінії виконано у плавному переході від передньої частини до задньої. Увесь кузов у цілому створює враження монолітності та довершеності, переконує у міцності та надійності автомобіля. З першого погляду зрозуміло, його створено для професіоналів, які обирають лише надійних помічників.